Любі малята та дорослі, вітаю вас! У нас вже весна, і ми будемо висаджувати пшеницю та овес. Всипаємо землю. Висипали землю, розровняли лопаткою. Так. Давайте розглянемо пшеничку і овес. Це пшеничка, а ось це овес. Висаджуємо пшеничку. Тепер будемо сіяти овес. Є така закличка. Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються. Пшеничка і овес теж дожидаються сонечка, тепла, дощика. Трошки присипаємо землею. Беремо лопатку і ось так розрівняли. Так, чого ж не вистачає? А не вистачає водички. Полємо пшеничку. Тепер овес.
Так, обозначимо, це в нас буде пшеничка, так? А це в нас буде овес. Так. Ми посадили з вами пшеничку і овес і будемо спостерігати, як вони будуть рости. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!